Сьогодні у курочок вранці в ранковій мішанці цибулька. Обожнюють вони її. Вони вже поки насипала, одразу швидесенько склювали. Зараз покажу. Там ще буду досипати. Вони її просто настільки люблять. Даю я цю цибулю раз на тиждень. Цибулю я дрібно ріжу разом з зеленою цибулькою і так. І потім в ранкову мішанку замішую. Ось, наприклад, тут у мене залишалося трохи моркви, буряка вареної, і там невеличкий шматочок картопельки. Я спочатку все це замішала. І зерносуміш, бачите, отака дрібна піде. Перед цим я зволожую мішанку. Небагато, така трохи тепліше, ніж кімнатна температура, вода у мене. І зараз поріжу. Десь у мене йде на 20 курей. Ось таких дві цибульки буде. Якщо, наприклад, нема у мене нічого там, картоплі, нічого, значить просто в мішанку додаю цибулю і все. Окремо я ніколи цибулю там, от як показують, не годую курей, тому що вона може подразнювати їм шлунок, і цибулю завжди потрібно згодовувати разом з їжею. Щоб було, по-перше, корисно, щоб швидше всі корисні додатки засвоїлись, і щоб не нашкодити курочкам цією цибулькою, а щоб вона повністю пішла на користь. Бачите, все, повикльовували, секунда, я насипала, вони вже все з'їли. Дуже корисний додаток до раціона для курочок. Це моя думка, я так вважаю, я вже багато років так роблю. Курочок пригощаю такими смаколиками. Може, хто вважає, що це небезпечно для курей. У мене інша думка, я спостерігаю постійно за своїми курочками. Я не роблю так, знаєте, все бездумно. Я перевірила спочатку, трохи дала, потім ще трохи, і дивлюсь, що прекрасно себе вони почувають, особливо в зимовий період. Я вважаю, це курочкам просто необхідно. Влітку там я теж все одно даю раз на тиждень по-любому, але у нас іде зелена цибулька з города. Там є, у мене росте цибуля шніт, і звичайну ми цибулю вирощуємо, тому я обов'язково їм раз на тиждень все це згодовую. Можна курям ще давати чесник.
Там і такий зелений, і звичайний, але їм зазвичай не дістається. Я його сажаю небагато і дуже рідко я їм даю чесник. Він не такий вже і дешевий, хоча можна давати, хто багато вирощує і є в достатній кількості, то можна завжди курочкам пригостити. Існує така думка, і багато хто так робить, я бачила, годують в обід чи коли окремо дають цибулю. Ріжуть і прямо такими великими шматками все це згодовують курочкам. Я, наприклад, такого ніколи не роблю, тому що вважаю, що окрема цибуля може подразнювати шлунковий тракт у курей. І тому я завжди її даю в мішанку, щоб вони разом з їжею все це перетравлювалось і не нашкодило шлунку там, тому що кури, вони такі. Це, правда, не кролі. З кролями більше важко, у них там взагалі дуже обережно потрібно діяти. А кури теж треба за ними спостерігати, що занадто, то не здраво. Отак у нас в Україні говорять. Так що, друзі, так. Ага, подивимося, скільки градусів в курнику. Так, скільки? 5 градусів. Нормально. Доволі непогано. Сьогодні, дивлюсь, повинні були в 6 ранку вимкнути світло. І поки що не вимкнули. Тому треба бігти, снідати і бігом намагатися прибирати, тому що світло там у нас така подружайка, ця Свєта не дуже частий гість. Куди ж я побігла, якщо я не передивилася гнізда і не поклала обманки? Так, обережно тут треба, щоб не наступити. Дивіться, бачите, отут миші. Миші. Є у нас такі подружайки тут. Погані, погані. О, тут у нас курочка спала. Не півник з лапкою, може щось, може таке бути. О, а тут вже наваляв, наваляв півник. Наваляв. Ой. Оце кожен день я обов'язково отак от прибираю, щоб не було у нас брудно.
Так, дайте. Ракушка стоїть обов'язково. Ось. Що? Там нічого немає. Вже все вам висипала. Ох, і тут хтось у мене щось, начебто і вже не так холодно. Всі по гніздам поховалися. Це дивно. Курочки один з одним так цікаво розмовляють. І щось сьогодні, мабуть, не виспались. Щось постійно б'ються. Буває нормально, буває щось, як на них найде, і вони у мене оце тут б'ються один з одним. Пір'я це якийсь то жах вищіпують. Сидять ввечері, от коли, наприклад, вечір, да, а світло є, і вони сидять на сідалах отут от. І багато курей вищіпують у інших пір'я. Зараз ото носитися туди-сюди холодно, розумієте, мороз, щоб підрізати їм дзьоби. Тільки це рятує, більше нічого. Хто там що розповідає, хто там що робить, сірки, шмирки і тому подібне, все це нічого не допомагає. Я так думаю, що ще у мене така думка, що це мішані кури, і вони отак от якось, я не знаю, чи їм щось не вистачає, чи у них в голові щось не вистачає, якась то там дурка засіла. І оце вони так і щіплять, тому що все у них є. У них всі додатки, все є. Це не то, що там хтось там годує одним зерном і нічого більше у них немає, навіть насіння. У цих все є вдосталь. Особливо більше всього ж страждають оці кури, котрі несуть зелені яйця. У них більше всього висмикують пір'я. Не знаю, ну, отакі теж голі спини ходять. І це не півник, це вони один у одного отут от ввечері сидять і щіплять. Хоч бери, да не включаємо світло, щоб вони нічого не бачили. Але в цьому році зараз взимку у нас дуже погано зі світлом, і ще й виключати, то взагалі вони цього світла ніколи не побачать. Тому так от. Діємо поки так, а там буде видно. Бачите, і оця. Сидять ввечері, я вже ходила, спостерігала 10 тисяч разів. І ще курочки, чого бувають такі ободранки, ті, що краще всього, он, бачите, що робить? Один у одного, бачите, що робить? Он, зелені яйця несе, так само щипає, що зелені яйця несе. Ще я спостерігаю курочки, що краще всього несуться, вони і більше ободранки. Ну дивись, ну дивись, що робиш. Дивись, що робиш.
Так, правда, не можна. Ну, рукою ще можна трошки їх так посварити, а бити палками чи чимось там по спині, чи щось, як б'ють, буває, я бачила, то не можна. То курочка може, яйце може, все що завгодно з неї статися і все. Ось. Оце отаке, оці, що, бачите, такі нахохлені. От беруть їх і оце обдирають постійно. Перший раз, скільки у мене кури, оці кури перший раз у мене таке. Не знаю, раніше ніколи такого не було. Ніколи у мене кури не ходили ободрані і один одного не щипали. Потепліє, обріжу дзьобик знову. Оце така робота є зайва. Все, побігла, то чоловік збирається на роботу, скаже, де ти тут зависла, де ти пропала знову, буде сваритися.
Я раніше вам обіцяла показати, що робить сусід. Це тільки наші люди можуть таке, тому нас і не перемогти. Це відбувалося перед сильними морозами. Температура повітря вдень плюс 2, вночі мінус 5. Гляньте на цю красу. Сусід робить откоси в будинку. І нічого йому не страшно. Я навіть не знала, що так можна. Виявляється, можна. Откоси вийшли гарні лялечки, дуже професійно і нічого не пошкодилось і не відвалилося. Морози були в цьому році дуже сильні і тривалі. Який він молодець, вчасно підготувався.
Всім доброго часу доби. У мене вечір і годування курей. Їдять зерносуміш і трохи додаю комбікорма. Зима, холодно. На вулиці потепліло, але ж недостатньо. І у нас сьогодні непогані результати. Мені подобаються. Зараз ми подивимося, скільки у мене на термометрі тут. Так. Плюс 4. Так, ну зрозуміло, що вода і не замерзла, це понятно. І сьогодні збирала яйця, вже зібрала. У нас сьогодні, правда, такі брудні, але нічого. 13 яєць, 17 курочок у мене. Є і такі більш дрібні, і дуже крупні. Так що я задоволена. Скажу чесно, не кожен день у нас 13 яєць. Буває дуже рідко, правда, у мене буває і 5.
Буває. В основному у нас так десь виходить в середньому 10 яєць в день. Не скажу, що у мене 98% яйценізкості, як у когось там. Може, у когось так і є, у мене ні. У мене курник не опалюється, це дуже дорого. Світло теж дуже рідко буває, зараз є, слава Богу, включили. Всі знають, що у нас в країні коїться. Генератор, отаке все ми дуже рідко включаємо. Що ти знову у мене сидиш там в кутку? Що ти знову прихворіла чи що? Ну давай. Ні, начебто ні. Спочатку дивилася, начебто їла. А то була щось шкульдигала у мене вона. Я вже і клітку додому занесла, думала, що доведеться її там тримати. Ну, це є проблема, коли взимку курочка пошкодить лапку чи щось таке стається, то он, бачите, знову сідає. Да. Те саме. Віднесла клітку. Он, бачите, як сіла. Знову щось з лапою у неї, да. Оце стояла, приготувала клітку десь тиждень тому було. Були такі морози, все, і я думала, заберу її додому. Приходжу, все нормально, бігала, тиждень все було нормально. Зараз знову така ситуація. Не знаю, з чим це пов'язано, може це не з лапою, з чимось іншим, але отаке є. Тільки віднесла сьогодні в этот самий, в кролятник клітку. З будинку забрала, відтарабанила, така важка. Ну, буду спостерігати знову з неї. Оце у мене дві курочки, вони дуже схожі одна на одну. І от така більш світленька у неї отака. Отакий у нас сюрприз. Так, побігла. Зараз тільки водичку налью курочкам. Там не так багато води, тому що щоб мені на ранок не перекинуло відром. Нам такі не потрібні там ситуації, я за цим слідкую. Буває, коли мало залишається води у курей у відрі, можуть перекинути. Літом то таке. Ну, до речі, літом і на вулиці у мене там все це стоїть, і годую я на вулиці. А взимку це небезпечно. Тому я слідкую обов'язково за цим. Поки я вам все це розповідала, то вони вже практично все і склювали. Хоча вдень вони їли у мене пророщене зерно, я їм давала, все одно вони бистренько все потріскали. Так що у нас справи в курнику гарні, все нормально. Єдине, що оце курочка трошки щось шкультельгає. Ну нічого, нічого, будемо спостерігати. 13 яєць, 17 курей. Сьогодні я їми дуже задоволена. Молодці, дівчулі.